Друзі, сьогодні хочу з вами поспілкуватися, як краще переоформляти автівку, які є підводні камені, на що треба звернути увагу, коли ви вже купуєте автомобіль. Тому давайте про всі ці нюанси сьогодні поспілкуємось у відео. Перше, як краще переоформити автівку, якщо вона у вас вже є на реєстрації? Ну, перший пункт – це, звичайно, через сервісний центр. Другий – це в нас через договір куплі-продажу. І третє – це в нас через доручення. Зрозуміло, що найкращий варіант – це одразу переоформити автівку в сервісному центру, тому що автівку перевірять за базами, перевірить експерт, подивиться номер кузова, подивиться номер двигуна. Ви одразу станете власником цього автомобіля і спокійно можете розрахуватися з продавцем. Але є в нас нюанси, що в сервісному центру в нас є черги. І не зрозуміло, коли ви зможете це зробити. Наступний нюанс – це ви отримуєте номера тієї області, де купуєте автівку. Не так, як було раніше, яка у вас приписка, по тій приписці вам давали номера. Не всі люди хочуть їздити в Києві, наприклад, на волинських номерах. А якщо ви захочете переоформити і отримати київські номера, то у вас на автівці вже буде два власника писати. Тому ось отакий є нюанс. Знаю, що багато людей, які хочуть придбати автівку, не їдуть в сервісний центр, тому що це час, я потім якось це поставлю у себе вдома, зроблю і все інше. І що ми маємо в ітозі? Що людина що робить? Виписує доручення, генеральне доручення або звичайне доручення. Але в нас є тут також нюанси. Які можуть бути нюанси? Дивіться, ви сьогодні придбали автівку, виписали доручення, поки ви їдете додому, продавець взяв і анулював це доручення. Він залишається власником цієї автівки, він отримав кошти, і у нього є і машина, і кошти, він подає в розшук, і йому повертають автівку. Як вам такий <laughs> нюанс? Не дуже приємний. По-друге, інколи, коли ви затягуєте з постановкою, там місяць-два катаєтесь, продавець цієї автівки може розвестися зі своєю дружиною. І вони все їхнє майно накладається арешти, поки вони його не поділять. Тобто, знову ж, ви не є власником і ризикуєте цією автівкою. Також інколи буває, на цей автомобіль можуть взяти, наприклад, позику, можуть накласти якісь арешти. Якщо ви думаєте, все, що я розповів, це погано для покупця, але є і мінуси для продавця, коли він дає доручення. Тому що поки ви користуєтесь цією автівкою, ви можете а, зловити штраф, збити людину, потрапити в Д Т П, а по факту власник цього автомобіля хто? Продавець. Ви їздите за дорученням, тобто ви є ніхто цього автомобіля, і за госномерами почнуться проблеми саме у продавця. Але є для продавця гарна новина, тому що можна надати право керування вашим автомобілем. Тобто дати доручення, дати через дію право керування, і у вас буде відмітка, що Не ви користуєтесь від такого числа цим автомобілем, тому майте це на увазі. Друзі, хочу забрати хвилиночку вашої уваги і показати дуже крутий компактний пристрій від японського виробника. Там, де у нас Японія, Toyota, там в нас про якість і надійність. Цей пристрій в нас має чотири в одному. Зараз я покажу, які саме функції в ньому є. Основні функції, які виконує цей пристрій, в нас є пусковий заряд акумулятора. Якщо у вас пропустив скат, то ви можете накачати колесо на велосипеді, або накачати дитині м'яч, або накачати колесо. Також у нас тут є павербанк, ви можете зарядити свій мобільний пристрій або якийсь інший. І також, якщо вам треба вночі ліхтарик, то тут також він є. Зараз я вам покажу, наскільки він якісно і гарно світить. Натискаємо. Подивіться. Також оця от штучка сюди легесенько вставляється. Бачимо, ліхтарик вимикається. Великий класний чорний глянцевий дисплей. Ну, коротше, реально крута штука, яка тепер буде в моєму автомобілі. Я вам хочу порадити, щоб вона у вас також була, тому що вона закриває дуже багато питань. З моїм промокодом MAX десять ви отримуєте класну знижку. І посилання на цей пристрій залишаю внизу під відео. Заходь, купуй і користуйся. З дорученням ми розібралися, зрозуміло, що це швидко, недорого, але є свої нюанси. Тому навіть якщо ви вже йдете на такі ризики, то я би радив би одразу переоформити автомобіль за тиждень, максимум там два, щоб стати в чергу в сервісний центр і одразу оформити його на себе, і потім спати спокійно. Але, друзі, є в нас інший нюанс, що ми можемо оформити як не доручення, а договір куплі-продажу. Звісно, договір куплі-продажу він коштує дорожче, але тут є велика перевага, що ви одразу стаєте власником цього автомобіля, ви одразу даєте гроші продавцю і отримуєте автомобіль, і отримуєте документи. Тобто потім ви приїжджаєте в свій сервісний центр, ставите автомобіль на облік і ніяких питань немає. Зараз у нас є гарна можливість через Дію переоформити автомобіль. Тобто не треба їхати в сервісний центр, не треба оці черги, чеки і все інше. Просто стали і переоформили. Це дуже зручно, знаєте для кого? У кого автомобіль є з питаннями. Перебитий ВІН-код, двійник, що з, з ВІН-номером пошкодження якісь є, тому йому це зручно зробити. Але для людей, які все-таки хочуть придбати чесний автомобіль, то я б радив би перед цим все одно заїхати в сервісний центр і зробити експертне дослідження. Ну, повірте мені, воно робиться дуже швидко і, як правило, черги на експертне дослідження немає. Може бути малесеньке і коштує в районі трьохсот гривень.
До самого цікавого, це у нас червоні номера, які в нас є там підводні камені, на що можна натрапити і як можна попасти на великі гроші. Розповідаю. Що може бути? Ну, перше, це автомобіль був загнаний і не заплачені податки за розмитнення. Ви цей автомобіль ніколи в житті не зможете поставити на облік, поки потім самі не заплатите ці податки. А на автомобіль, на любий, який їде сьогодні з Європи, податки просто космічні. Наступне, я раджу перевірити фірму, на яку був загнаний автомобіль, чи працює вона. І також перевірити договір куплі-продажу, чи він зареєстрований в сервісному центрі. Тому що ви знаєте, що десь півтора-два місяці назад по Луцьку, по Волинській, по Рівненській, по Львівській області не виписували договора. Тобто їх не реєстрували в сервісному центрі. І, відповідно, люди не могли поставити автомобіль на облік. Для того, щоб так у вас не сталося, що ви віддали кошти, отримали договір, приїхали в сервісний центр, а автівку поставити не можете, то треба подзвонити до компанії і уточнити, чи зареєстрований договір куплі-продажу. Також є в нас інколи такі нюанси, про які ви не знаєте, що перед тим, як поставити автівку на облік на червоних номерах, треба мати сертифікат. Сертифікат відповідності. Він коштує в районі двох з половиною тисяч гривень. Також, коли ви будете ставити автівку на перший облік сервісного центру, вам треба розуміти, що вам від вартості автомобіля треба заплатити три-п'ять відсотків збору на пенсійне страхування. Також рекомендую перевірити, як виписаний договір куплі-продажу. Подивитися, щоб паспортні дані ваші були заповнені правильно. Адреса, вулиця, номер будинку. Також треба подивитися дані на автівку, перевірити, як виписаний ВІН-код, тому що навіть там інколи є проблеми. Потім проїдете через всю Україну і не зможете поставити автівку за якусь мінімальну проблеми, то буде неприємно, але договір можна буде переробити. Така ж сама ситуація, як і з дорученням, так само і з цими договорами, з цими організаціями. Треба одразу ставити автомобіль на, на облік якомога швидше. Тому не тягніть, одразу їдьте, реєструйте, отримуєте техпаспорт і спіть спокійно. Щодо експерта, хочу сказати свою думку. Всі ми знаємо, що експерта відмінили, що його не обов'язково проходити, і люди інколи цим нехтують. Але потім, коли вони продають автомобіль, приходить Максим і хоче зробити експертизу. І що ми там можемо побачити на цій експертизі? У нас замінений двигун, в нас перебитий ВІН-код, в нас є іржа, в нас є багато різних нюансів, за якими цей автомобіль не може вже нормально реєструватись. Тому раджу це робити. Навіть якщо у вас транзитні номера, якщо у вас автомобіль вже на обліку, перед тим як його купляти, розраховуватись, заїхати на півгодини в сервісний центр і пройти експертне дослідження. Воно діє цілих десять днів і вам вистачить потім поставити спокійно автомобіль на облік вже на себе в своєму місті.
Ще один підводний камінь, з яким ви можете зустрітися. Це у нас документи. Інколи ви купуєте автівку з газовою установкою, яка в нас не вписана в техпаспорт. Інколи ви купуєте старий автомобіль, в якого вже була заміна двигуна, і цього запису нема в нас в техпаспорті. Інколи ви купуєте у нас великі машини, які, як правило, їдуть з Європи у нас грузовими, в Україні перероблюються і вони стають вже пасажирськими. Але при цьому у вас немає цих документів. Тому на такі нюанси треба звертати увагу для того, щоб зекономити свої кошти, нерви і час. Які ще нюанси можуть бути, коли ви купуєте автомобіль? Обов'язково його треба перевірити на штрафи. Ви можете зайти в інтернет і через сайт це все легко перевірити. Тому що може бути нюанс такий, що ви приїдете в сервісний центр і не зможете поставити автомобіль на облік, тому що в нього якийсь мінімальний штраф там, за перевищення швидкості сто сімдесят гривень. Він ніби невеликий, його власник може оплатити, але на це треба час. Інколи цей штраф знімається з бази за місяць, за півтора, за два. Інколи він автоматично не знімається, треба брати цей чек і йти в службу, щоб вони при вас це зробили. Тому раджу це перевірити одразу. А якщо ви придбали автомобіль по дорученню, то він взагалі може лягти на вас. Прийдеться самостійно платити цей штраф. Ви можете зіштовхнутися з тим, що у продавця другий або третій продаж в одному році, і вам прийдеться заплатити великий податок за це, тому що там проценти дуже великі. І для того, щоб ви не платили за нього великі кошти, то краще подзвонити в сервісний центр, і щоб вони подивилися по базі, якщо продавець не знає, скільки він продав автомобілів в цьому році. Ну що ж, друзі, в відео, я думаю, що розповів основні такі проблеми, з чим ви можете зіштовхнутись. Тепер ви в курсі, знаєте, як правильно купити автівку вже на номерах, або якщо вона на транзитних номерах, що треба робити, кому треба дзвонити, що треба перевіряти. Але ж, зрозуміло діло, я міг про щось забути. Тому чекаю вас в коментарях, напишіть, будь ласка, про які моменти я міг забути. Я обов'язково прочитаю і дам вам свою відповідь. Тому всім дякую за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, тому що воно, як ви бачите, є дуже корисним. Тепер ви все знаєте і не попадетесь на лишні витрати. Всіх обняв, підняв. До наступних зустрічей. Па-па.